Мій улюблений протокол догляду за зневодненою шкірою і пошкодженим гідроліпідним бар'єром. Очищення має бути м'яким, тому я рекомендую емульсію для вмивання для чутливої шкіри, яка втратила свої захисні функції. Ми будемо їх відновлювати цими засобами. Це емульсія, а це тонік. Вони мають ліпідний склад, який буде відновлювати вашу шкіру. Також в цій лінійці є сиворотка на основі гіалуронової кислоти, яка буде глибоко зволожувати вашу шкіру. Та хочу нагадати, що це лінійка Sensicura від доктор Шпіллер професійної якісної косметики. Також для вашого догляду у них є три креми: зволожуючий, інтенсивний і регенеруючий. Вони дуже комфортні, вони не липкі, вони мають легку текстуру, яка буде доглядати за вашою шкірою. Для дуже чутливої сухої шкіри є маска з миттєвим пролонгованим зменшенням чутливості. Якщо у вас чутлива шкіра, суха, подразнена, є купероз, я знаю, що з нею робити. Пиши мені, і ми разом будемо лікувати.